Олена Чернова переїхала до Полтави з Донецька. Жінка виховує доньку і хоче прописати малюка в Полтаві. Однак на заваді стає війна на Донбасі. Вона не може отримати з рідного міста необхідні документи.
Колишній чоловік не може мені вислати, тому що зараз у них там війна йде, і всі нотаріальні контори у них, звичайно, закриті. А мені потрібна нотаріальна відомість, що він не заперечує, що в мене донька буде разом зі мною проживати.
Жінка говорить, скільки не бігала по кабінетах, результат нульовий. Врешті-решт вирішила звернутися до народного депутата України Сергія Капліна. Лише тоді справа рушила з місця, зазначає Олена.
Я зателефонувала до прийомної Капліна, ми зустрілися з Сергієм Миколайовичем, і це питання зараз вирішується в позитивному напрямку. Я думаю, що в подальшому ми будемо звертатися до Сергія Миколайовича, чому і раджу всім, що це дійсно людина слова.
А полтавка Тетяна Кулак прийшла до приймальні нардепа з комунальною проблемою. Її сусіди влаштували на своїй приватній ділянці притулок для собак. За словами Тетяни, гарними сусідами їх назвати важко.
сто п'ятдесят собак. Постоянний гавкіт, вонь неймовірна. Криси бігають розмірами з котів. Блохи у людей пригають просто в хаті.
Із антисанітарією та свавіллям Тетяна та інші мешканці цього району борються вже давно та марно. Звернення до міських служб залишається без відповідей, тож пішли до Сергія Капліна, каже полтавка.
Зараз ми вже не хочемо нікуди звертатися, ми вже просто прийшли до Капліна, тому що хай він нам поможе, тому що ну, ми вже просто не знаємо, куди нам звертатися. Просто не знаємо, куди нам звертатися. Вже кругом йдуть одні відписки. Нам кругом відписали.
За день громадська приймальня нардепа Сергія Капліна отримує до сотні подібних скарг. Окрім прийомів у консультантів, чимало громадян повідомляє про свої проблеми телефоном. Окрім цього, є звернення по судовим справам, земельним тяжбам та соціальним проблемам. Найчастіше прохають допомогти у розв'язанні комунальних питань.
Проблеми найрізноманітніші. Найбільше питань до житлово-комунального господарства. Чому тариф у Києві сім і один, а у Полтаві вісім вісімдесят три? Ми що, отримуємо вищу зарплатню? Чи у нас вищі пенсії, ніж в столиці? Я балотуюся від е, блоку Порошенка. Але для мене є, була і буде лише одна партія. Партія простих людей міста Полтави. Оцих простих людей, які є колискою моєї політичної кар'єри, які мене відправили захищати їх інтереси, інтереси таких, як вони, мільйонів по всій Україні. І це для мене головний пріоритет.
У приймальні зазначають, ніколи не кидають справу, не довівши її до кінця. Одне зі звернень висіло в приймальні більше року. Жінка звернулася до Сергія Капліна, аби дізнатися причину смерті її чоловіка, який загинув через нещасний випадок на кордоні з Молдовою. Провівши колосальну роботу в Україні і так і не отримавши відповідей, команда нардепа зв'язалася з послом Молдови в Україні.
Треба було дійти до кінця і довести цю справу, не, не обмежитися відповіддю з Одеської прокуратури або з Дунайської прокуратури, де справа знаходиться. Ну, просто треба було бажання і допомогти людині. Це єдине, що було.
У приймальні не лише консультують людей, а й реально вирішують їхні проблеми. Саме тому полтавці, зневірившись в ефективності роботи міської ради, справді довіряють Сергію Капліну. За словами помічників нардепа, шальки терезів дедалі більше схиляються у бік команди народного обранця.
Багато людей Е, Бачачи активну діяльність Капліна як народного депутата, акцентують увагу на діяльність міської влади, яка практично самоусунулась від проблем міста, практично. І дуже надіються, що, дуже надіються, що від, від Капліна, що буде такий же активний молодий мер, який зможе навести лад в місті і допомогти в цих, в безлічі комунально-побутових питань.
Чоловік, він просто довір'я таке, от, ну не знаю, ну от, д- йому можна довірити, довірити. От він такий, от, ну я, я, от скільки я постійно дивлюся передачу, це, от щось я йому довіряю. От він такий, ну от на чоловіка можна положитися.
Нагадаємо, Сергій Каплін балотується у народні депутати України по сто сорок четвертому мажоритарному округу.